І до наслідків ворожих обстрілів. До сімох людей зросла кількість постраждалих на Дніпропетровщині внаслідок ворожої атаки. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ввечері росіяни атакували Токмаківську громаду. Там постраждав шістдесятирічний чоловік. Також вчора окупанти вдарили дронами по Дніпру. Внаслідок атаки пошкоджений чотириповерховий житловий будинок. Постраждали шестеро людей, серед них четверо перебувають у лікарні. Зокрема, тридцятичотирьохрічну жінку та трьох чоловіків сорока, сорока двох та п'ятдесяти семи років ушпиталили з пораненнями. Крім того, окупанти вдарили по критичній інфраструктурі Павлограда. Через атаку частина Синельниківського та Павлоградського районів залишилися без світла, лікарні працюють від генераторів. Крім того, внаслідок ворожих ударів зруйновані два житлові будинки, ще п'ятнадцять осель мають пошкодження. Енергетичну інфраструктуру Одещини росіяни атакували дронами цієї ночі. Про це повідомили обласній військовій адміністрації. Внаслідок влучання по критичних об'єктах зайнялися пожежі. Також пошкоджені складські приміщення та адміністративні будівлі. Попередньо люди не постраждали. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати займання. Житлові будинки загорілися на Харківщині внаслідок атаки. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вночі окупанти вдарили дронами по Вільхуватській громаді. Снаряд влучив у чотириповерховий житловий будинок, пошкоджені двадцять квартир. Також зафіксували влучання російського дрону у приватну оселю у Великобурлуцькій громаді. Крім того, внаслідок ворожого обстрілу загорілося сільськогосподарське підприємство у Шевченківській громаді. Попередньо люди не постраждали. І одна людина, на жаль, загинула, і те ще троє постраждалих є на Сумщині через російські обстріли. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Напередодні росіяни вдарили дроном по цивільному автомобілю у Середино-Будській громаді. Внаслідок влучання загинув сорокадев'ятирічний водій, ще двоє людей, чотирнадцятирічний юнак та сорокаоднорічна жінка дістали поранення. Також в важкому стані через ворожу атаку ушпиталили сімдесятичотирьохрічну жінку у Новослобідській громаді. Крім того, ввечері окупанти вдарили дронами і по Сумах. Снаряд влучив в центральну дорогу в Ковпаківському районі. Пошкоджений автомобіль.